Такі часничини. Якраз дозрів, ще досохнуть і все. Друзі, зараз ми дійдемо до кінця, там уже другий сорт. І потім пізніше вже доходитимо до кінця, покажу, що у нас з цього вийшло. Так що працюємо. Хоча давайте ми зразу вам покажу. Дивіться. Оце такий сорт, не знаю, правда, зараз по пам'яті не скажу, що воно таке. А це теж такий. Ну не білий це точно. Хоча може бути і білий. Побачимо. Так, це у нас другий сорт. В принципі, він теж можливо менший, а можливо і такий же самий.
Як ви бачите, підрізається це у ґрунті, підрізається десь отак. Тобто це десь близько десяти сантиметрів. Ось бачите, так? Близько десяти сантиметрів копачка бере. Я задоволений. І саме головне, що після того, коли ми викопаємо на городі, не буде ні бур'яну, верхній шар буде перетрушений. Хочеш сади, хоч не сади, але бур'яну вже тут не буде. Друзі, я приємно вражений.
Чесночини.
І ще ті викопав сорт. <laughs> Не знаю, переплутав чи не переплутав. Ну, в принципі, коли вона буде чиститися, я вже, мабуть, говорив. Розберусь. Білий.
У мене є високорослий. Страшне. Здорові. Це срізанув ще одну, мабуть, штучки три. Різанув.
Копачка взагалі молодець, справляється. Бур'ян вибрала.
Ти ж кучка, як ви бачите. Гарнюня.
Ну, скорше за все, білий, я так дивлюсь. Він йде десь метр двадцять. Шкода, що я повирізав. Ну так я дивлюся по його китички, по повітряному, повітряній бульбочці, що це білий. А це рядочок був і оце. І залишається там чепуха. Наче, начебто він. Треба було залишити по сортам
Вершинки для того, щоб зорієнтуватися.
де який. Бо там у мене скорше, крім Любаші, ще щось таке схоже на нього. А, тому що ті, що я брав сорти, у них повітряні бульбочки різні. В одного насичені і практично крупні, другого такий же самий говорили, що Любаша, в нього зернятка менші. Так що, ну, що є, то є. Принаймні для себе я відібрав, визначився з технологією, нічого складного тут немає. Не треба <laughs> ніяких фунгіцидів, інсектицидів.
Все воно росте. Оце бачите. Звичайно, не всі такі, хоча можуть бути і такі. Усі сантиметрів сім, мабуть, оце у нас під землею було. Оце, бачите. Сантиметрів дев'ять під землею було. А то, мабуть, і всі десять.
Так що, ну, вручну копати, звичайно, не особо б то і хотілося. Пробував я, але ні. Копаємося такою копачкою. Так, докопуємо. Краї мотоблок не заходить, треба откопувати. Огірки причепили. Я вам скажу, копати вручну <laughs> важче, чим мотоблок.
Це якийсь другий сорт. Уже із з фіолетинкою.
Порізав ще одну четверту. Так, мабуть, мабуть так. А ось ще одна порізана.
Щось тут в кінці забилося. Почало сунути кореневище, мабуть, попало. Ну а вибирати краще з того боку. Чому? Тому що за головку береш. Пішов, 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 пішов. Да, це білий. І то білий, і це білий. Оце його.
Така повітряна бульбочка. Дрібні, дрібні насінинки, їх багато. А це така виростає чесничина. Ну, навіть якщо і попередній був не білий, то білий от фіолетового відрізнити можна. Оце воно. Я дивлюсь, от це щось не таке, ну, не настільки важливо.
Поїсться.
Друзі, мабуть, все. Вітер задуває. Викопали, зараз визбираємо, ще рядочок пройдемо. Зафіксую деякий сорт, вони в мене всі умовні. Е, той, що, ну, якоби, начебто сто відсотків Любашу щось він себе не зарекомендував. Не знаю, ну а ті, що були хаотично куплені, не, не спеціально, скажімо так, з'явилися в мене. Оті дають врожаї досить таки непогані. Ну, не знаю, скорше за все я їх залишу. Дрібні, мабуть, доведеться вивести. І повітряних бульбочок в цьому році <laughs> я, ну як не повітряних, а вже однозубок заготовив на осінь на висадку. Гадаю, там вже сто відсотків буде відомо, що залишається, що ні. Один там дав досить таки високий врожай. Ну, знову ж таки, який посадковий матеріал, такий і врожай. Якщо посадковий матеріал бульбачок був крупним, тобто не маленькі насінинки, як у білого, то і хоча білий, як ви бачите, ну це на третій рік виходить, дасть. Ну, знову ж таки, якщо б був би полив, би вродило б усе б. Був би полив, би треба було б фунгіцидами обробляти. Ну, тут одне за одним тяне. Кожен відпрацьовує для свого города свою технологію, свої технології вирощує. Якщо врожай є, то все добре. Дякую, друзі. Відзначаємо, обговорюємо. На все добре, бувайте здорові. Ще побачимось.